Жіночі кофти та кардигани Esmara. Укорочена худі з широкою манжетною резиночкою на рукавчиках, також внизу з капюшончиком. Досить м'якенький, приємний велюр в розмірі L та S. Укорочений кардиганчик, також такий приємний дуже до тіла, м'якесенький, розміру L, збоку йде на зав'язочку. Такий йде подовжений кардиган боковими карманчиками в розмірі L, розмір L така моделька, XL, укорочений кардиганчик в розмірі S, така моделька в такому темному сірому кольорі, розміру М, такий ж самий розмір S, S, L та M.